Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на календарі вже намальовано 12 грудня. У Трускавці випав сніг. Все засніжило, освіжило, закрило весь бруд, осяяло. І я не могла не піти в ліс, щоб помилуватися цією красою. Звичайно, про ніякі гриби ми вже сьогодні говорити не будемо. І шукати їх не будемо. Але так, я зайшла в якісь непрохідні дебрі чи хащі, вертаюсь назад. Ось туди. Тут там доріжка. Ось, а тут йдемо сюди. Яка тишина. От в лісі зимою дуже яскраво відчувається оцей період зимової сплячки. Дивіться, тишина, ні пташечка не пролетить, ніяких звуків. Така німотна біла тиша. Коріння таку скульптуру собі сформувала природа. З коріння. Прямо як ціла якась фортеця. Ось так корінь лежить. Ось.